І охорони всіх людей України нашої, в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх, воїнів, які захищають волю нашої батьківщини України.
Станіслав займається волонтерською діяльністю. Сьогодні, у Національний день молитви, він у храмі на Інгульці. Разом з земляками молиться за Україну та її захисників. Чоловік пригадує початок Великої війни.
Наче крізь сон відчув, що ну, десь щось, щось не те, от якесь здригнулася земля чи що. Ворог майже близько впритул був біля нас. У храм цей майже постійно приходжу з дві тисячі дванадцятого року. О, а з початком агресії російської в дві тисячі чотирнадцятому році почав приходити сюди більш постійно. Співпрацювали з отцем Іваном по волонтерській діяльності. По суті, цей храм у нашої єпархії це єдиний, який з двадцять четвертого лютого двадцять другого року проводить кожен день спільну молитву за воїнство.
Усі, хто сьогодні молився за Україну, переживають разом зі своїм народом непрості часи.
Лячно було. Я живу в домі дев'ятиетажний, і я у підвал спускалася. Люди всі переживають, люди всі на нервах і, і ну, дуже, дуже тяжко це все приноситься, це все.
двадцять четверте лютого двадцять другого року розділило наше життя до і після. Три роки супротиву. Ми вдячні волонтерам, вдячні всім, хто працює на перемогу України. А особливо наша вдячність нашим захисникам, нашим воїнам, які з перших днів стали на захист своєї батьківщини. Ми молимось, щоб кожен з них повернувся додому живим. Молимось за тих, хто віддав своє життя за Україну, за свою батьківщину.
Згадує той день і настоятель храму Всіх святих землі Української і святої великомучениці Варвари.
Коли пролунали перші вибухи, перші прильоти калібрів біля нашого Інгульця, звісно, що був певний такий відчай і не було зрозуміло, кому чим займатися і що робити для того, щоб перемогти в цій війні. І звісно ж, як священник я приїхав до цього храму з своєю матінкою. І з першого дня ми почали молитву за Україну і за наше воїнство. І спочатку це був молебень, створений на швидкоруч, потім згодом вже через декілька днів появився молебень офіційний з митрополії Київської. І цей молебень ми звершували кожен день. Навіть в той день, коли було об'явлено на Інгульці евакуацію. Коли народ об'єднався, народ став непереможним. Тому що в єдності сила народу. Єдиний народ неможливо перемогти. Сьогодні було об'явлено всеукраїнську молитву за Україну. Знову ж, ми маємо можливість об'єднатися у спільній молитві.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.